Ось я просто йду собі і думаю, що як охуєнно бути молодим, таким здоровим і дурним. Типу, полетіти кудись, десь ходити. От, наприклад, по Какін... Кокенгагену. Коли б я тут ще побував і навіщо? Мені ж це реально було не цікаво. Ну, типу, мені було взагалі похуй. Я сидів, ну, не то щоб сидів, я просто жив в своєму Маріуполі. І, типу, все було окей. Ну, взагалі, в Україні. Все було ок. Тепер я ходжу по тут, то там, то сям. Можна поїхати в Копенгаген, записати, <laughs> блядь, барабани. Кудись поїхати, щоб там щось зробити. Раніше це можна було просто зробити настільки легко, типу, просто, блядь, підірвати сраку, взяти цю гітару, домовитись з тим же, блядь, Борщом, з Віталіком, блядь. Приїхати в цю філармонію, там, де у нього була студія, і, пф, блядь, писатись. Але я чомусь не міг, я не знаю. Я все щось там відкладав. Ну, а тепер, врешті-решт, блядь, до Віталіка треба їхати в Копенгаген. З Дубліна. А до Саші Дев'яткіна в Ліон. А потім ще до когось ще треба буде кудись їхати, ну, певно, я не знаю, але можливо і так. І зараз не впадло, зараз, блядь, відчуваєш все як на, на повну. Я не знаю, що, що, що це, як це. І я начебто точно зміг би обійтись без усього цього, типу, ну, певно. Ну, я так вважав. А зараз я йду і думаю, та це пізда. Світ настільки великий, настільки кльовий. А ми вважали, що він нам і не потрібен. Може, ми йому не потрібні, <laughs> це точно. Але світ потрібен нам. Тому, якщо є змога кудись їхати, треба їхати. Дивитись і розуміти, що усюди є люди, і люди непогані. Люди як люди. Вони люблять відпочивати, як і всі ми. І на хую все, блядь, отак от ворочати.
Тому думаю, що якщо є змога у когось кудись їхати, їдьте, не сидіть вдома. Це точно.